Що ти тут, Фендюшка? Бери свою собаку, йди в спальню. Взяла яблучка на столі, хай стоять. Вийшла погодувати сірого. Ну, я ж поки зібралась, о, тільки сказала сірий. А його вже нема. То я висипала. Телефонує Наталя. Тоня, ти як? Кажу, та так. Ми їдемо на кладовище. Ти з нами поїдеш? Кажу, звичайно, поїду. То мені зараз треба переодягатися швиденько. Ну, так. От. І ми поїдемо, провідаємо наших рідних. Ну, така у нас доля, така у нас дорога. А я сьогодні ще хотіла фіалочку пересадити. І вже взяла її горшок. То це ж приїдемо тоді чи ввечері, коли світло буде, тоді вже її пересаджу одну. Бо в мене виходить, що вони дві чи три в одному горшку, і там місця мало, і ніяк їм розростися. Думаю, ну одну пересаджу, побачу, як воно буде. Ну, а зараз так, п'ю водичку, перевдягаюся, і ми поїхали.
А, перше одинадцяте, двадцять п'яте.
Ага, ну, значить, ото вони, да, підхоронили.
Да, оце вони отут підхоронили якраз.
Ну, я зразу до Наташі і до Алексєєвича, сьогодні сьоме число.
А, що сьогодні якраз і все.
Ага, ти бачиш, Наташа, ето, стоять квіти.
Жовті саме краще.
Ага, ну хай і те стоїть уже, поки засохне, і санталінка хороша. От тряпку ж забула, ти ж викинула. А ці, а ці, дивися, санталіна, ось о кущик.
Та не треба, воно дощі підуть.
Ні, це не санталіна. А, санталіна, ото і берійка.
Сантоліна. І борійка одна, і воно, і воно одна прийнялась.
Ось о. Ага, і оце, ну хай розростаються. Уже ж холодно. Зараз свічку запалю і підемо до Саші. А ти там почитай.
Воно терну, не треба його терти. Бачите, тернули, видно, біле.
Ага, бачиш як.
Не треба його терти.
Привіт. Питали мене, чого Олексійович. Так в нього так у паспорті було написано.
А як?
А як треба?
Олексійович такий.
Там же на, на двох язиках, мовах було Алексєєвич і Олексійович.
Ну, це
Так і було.
а як по-другому?
Не знаю, не написали ж мені. Ну, добре, я запалю світо, свічку.
Ой, та підемо до Саші. Привіт, синочка. Тебе теж квіти гарні стоять. Зараз свічку запалю і поїдемо до Саші, до слідуючого. Мій хороший. Провідуємо часто, часто провідуємо. І до цієї жіночки теж часто приходять. А оце покажу, це та могилка, що ми намагались її до ладу привести, а тут, виходить, підзахоронили. Ось у двадцять другого року, це вона, видно, була тут, а підзахоронили тепер ось двадцять п'ятого, чотирнадцятого, одинадцятого. Ну і трішки, може, в нас тепер буде порядок тут. У мене тут Санталіна росте. Так, зараз, синочка, свічечку запалю. Чого ти не снишся, сонце? Приснись хоч раз. О, тут загорілася, ну тут відкривається з того боку, а у Алексєєвича і Наташі сюди. І вітер не дає. Ну все, пока, сина, пока, сонечко. Бо вже машина, чую, завели.
Я оці приберу.
Ага. Ой, так що хай ще стоять квіти. Чи ви хочете, чи ви вже замотали?
Я вчора забігла, замотала на всякий, ну а сьогодні чорний пакет надіну, бо мені не нравиться той.
А? Білий не нравиться.
Ага.
Бачиш, а тут е, стоїть хорошо глід. Не так почорнів, як до.
Те, що на вулиці.
Ага, не так почорнів, як дома.
А вже цвіточки примерзли.
Ну, ще хай постоять.
Ні, вони не примерзли, вони вже просто розсипаються. Ну, ще хай все.
Да, да.
Ще хай.
Сонечко приїхала в гості.
Ой, Господи.
Моя пташечка. Ось що бачиш, Рая, яке уже ось.
А, ялиночка. Це ж вона там дома і зараз, мабуть, робить всякі.
Ма, не надо.
І я не терла, а то, бачиш, я той раз витерла Наташу і якісь там лишилися. О, бачиш, свічечка горить. Ой, трішки, да.
То на, на сірому, то то, я чорне не, не трітьма. Вони будуть виключати.
В два часа будуть виключати. А куди ти її понесла? Я думала, ти тут будеш її на...
Ні, я сяду.
А, да. Як вона у вас лапки? Я прям мию в умивальнику.
І я мию, як тільки чуть-чуть грязне. Ну вона тільки у, у сім, та, які сім.
Ага.
Вони в неї ще й чисті.
Ну, протри. Наш на кровать лягає.
О, ну, ну, а надо ж.
Ой. Я її спіймала.
А так я ми.
Наташа каже, беріть її в хату.
Я думала, хай би гуляла ще.
Беріть, каже, її в хату. Ну, я й взяла. Маргошечка, відпустили тебе. І ти тепер не знаєш, куди йти. Каже, забрали мене, я собі гуляла, гуляла. Да, Маргошка?
Красуня. Ти красуня? Ти красуня. Ой. Каже, не чіпай мене. Красавиця. Наташа молода зробила шубу. Я кажу, на дієті, вона каже, та по чуть-чуть можна. Головне по чуть-чуть. Ну, це моє чуть-чуть. І будемо чай пити.